Всім доброго вечора і усіх поздравляю з цим визначним днем. Цей день, 8 травня, вся світова культурна громадськість відзначає як День Білого Лотосу, день пам'яті видатної жінці, засновниці Теософського товариства Олени Петрівни Блаватської. Є люди, які приходять у світ із яскравою вираженою місією. І ця місія служіння спільному благу. І завдяки їм прискорюється еволюція людства. Такою була місія Олени Петрівни Блаватської. І понад 100 років, а точніше 132 роки, минуло відтоді, коли зупинилося її серце нашої великої співвітчизниці. І хочу навести висловлювання як подяку і шану Бориса Абрамова, який у своїй книзі «Спрямоване серце» написав такі слова. Ми знаємо, що зерна, закладені нею, не загинули. Зрушення свідомості відбулося. Нові щаблі закладені, і по них сягають ті, хто скористався принесеним нею світлом, ті, хто міг сприйняти і вмістити. Великий її вклад та допомога людству, її героїчне життя – зразок тим, хто хоче допомогти еволюції. Вона не боялася і не думала про себе. Вона любила доручену їй справу найбільше. Вона билася сміливо та мужньо, приймаючи удари в ім'я великого світла. Все героїчне, що вона зробила, буде належно оцінено нову епоху. І вона займе належне місце у тому прекрасному майбутньому, для якого вона так багато попрацювала. 8 травня у багатьох країнах відзначається як День Білого Лотосу. І це свято спочатку виникло як данина пам'яті філософу та подвижниці Олени Петрівни Блаватській, засновниці Теософського товариства, вчителю, автору багатьох книг та статей. Згодом його зміст став ширшим.
І сьогодні, на мою думку, 8 травня присвячується не тільки Олені Петрівні Блаватській, а ще всім наставникам, всім вчителям, усім тим, хто сприяє просуванню людства шляхом духовного розвитку. Цей день став символом та присвячується усім учителям, тим, хто завжди відгукується на чистий і щирий поклик душі, яка прагне світла. Всім дякую.